Привіт-привіт, мої хороші, мої солоденькі, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня, ми дивимось Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Нікополь, Марганець і Кривий Ріг. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дніпро найближчі дні. По Херсону так йшло, по Одесі, по Одесі. Завдати шкоди, зробити заручниками ситуації. Може, будинок палати. І, до речі, поруч адміністративні можуть бути якісь будівлі. Багато буде також розмов, що якісь проекти в місті реалізуються, що маємо підтримку, гроші, але ви заручники ситуації, важко. Ще там будуть важкі моменти в самому місті. От чекаєте на голуба мира, чекаєте, що от хтось щось там вирішить, що ворог зупиниться. Є така погана ситуація щодо того, що ворог дійде до вашої області, такі у людей настрої такі не дуже радісні. Підсвічують цілі в місті. По промисловій зоні вдарять, бо туди чітко вказали. От чомусь так треба сказати. Навели і людина, яка була всередині. В той день її там могло не бути, але вона там бувала. Дніпро, найближчі дні. Повторення атаки, яка там 10 днів, може 2 тижні тому була жертва. В декількох районах може бути гучно. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Захист вибити, щоб не було захисту. Випалити, вибити, щоб страшно було. Лякає. Ну, тут, знаєте, лякати це одне, якщо б не було постраждалих і жертв. А я бачу, що тут попадає. Навіть не поприлітає, попадає, чомусь так кажуть. Дніпро. Найближчі дні. Передбачено також ситуацію. Тягнеться, тягнеться, ну от руками. Боже, третє місто, треба жертви на алтар. От якась повінь. А чому йому так треба жертви на алтар? Що прихворів Путін? Подивимось, тому що повінь, щоб не було хвороби і смерті. Подивимось.
Давайте побажаємо людині вже відпочити на тому світі. Або не людині, хто він там. Дніпро найближчі дні. Смерть. І передмістя. Шляхи, дороги, в'їзд, виїзд. Нібито летіли, підлітали, мабуть, дрони позбивали, але це не все. Прощупує. Павлоград найближчі дні. Я відчуваю такий, знаєте, присмак по Дніпру страху, бо ми не розуміємо, не бачимо, звідки летить. Тривога навіть якась така, знаєте, гидотна. Вибачте, Павлоград найближчі дні. Ну давай, ну давай щось хороше. В районі гупає, Павлоград, смерть, загроза. Об'єкти, які мають подвійне призначення. Я не знаю, як це пояснити. Дуже активна ворожа агентура. Трошки пізніше є загроза для цивільних, прям жертви з дітьми. Жертви з дітьми. Щось буде детонувати, гучно дуже. Кам'янське найближчі дні. Біля води загроза, інфраструктурі загроза. Все, що могли, все збили, все відпрацювали, отак скажуть. Буде ще летіти, але наші як готові. Знаєте, там немає якогось такого великого ураження. Він готується до ракетної атаки по інфраструктурі, але поки що готується, як нальотує кілометри, розробляє маршрути, може бути атака важка ракетою. Готується. Ви побачите по маршруту, як він найближчі дні буде літати, залітати, ви все зрозумієте. Кривий Ріг найближчі дні. Діти, люди, загроза. Як святвечір, знаєте, за стіл тільки сіли. Ну, або відпочивати. Я думаю, за стіл. Так само показує житловий будинок. Можуть бути верхні поверхи. Ну, тут будівля буде палати. Ця карта ще одне місто йде, жертва треба. Буду знищувати. Район такий ще обере.
Який ви думаєте, що він більш-менш захищений, або там було тихіше за все? Дивіться, буде кривава ціль на дитячі медичні заклади. Трошки пізніше. Тут попередження йде, не можу не сказати, бо можуть потім не показати вже цю ціль, один раз показала і все. Це трошки пізніше може йти. Коли йде день там або з вечора, з ночі, тривога за тривогою, нічого майже не відбувається. І ви спокійнесенько собі там ідете кудись з дитиною. Все ж таки йдете або в садочок, або куди, як у вас там працює, або гуляти в парку, якщо постійно тривога. І є вже якісь такі логічні попередження, ви не скупчуєтеся, нікуди не йдете, перенесіть. Підступна якась атака буде, що, ну от, знаєте, можна було б здогадатися, що зараз не треба виходити з дому, ну якось так. Кривий Ріг найближчі дні. Я розумію, що нам треба, я не буду це обговорювати, ви зрозуміли, про що я. Бентежить його ваше місто, що от, або щось, знаєте, не виробляєте ви там, може щось збираєте, кудись на фронт відправляєте. Він шукає ці місця, не може знайти, нащупати, ну ми розуміємо чому. Тому б'є так на думку, збоку, якщо подивитись, як хаотично. Час якийсь буде брати перерви, потім бити по об'єктах. Вважаю, що то вони є військові. Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні. Детонує інфраструктура, ми з Нікополя туди стріляємо, обстрілюємо. А ми можемо звідти кудись рушити з Нікополя? Ворог так вважає. Переживаємо, що він знищить якесь місто. Що він буде мститись не по Нікополю. Ще не готові до цього рішення, але воно розглядається. Дуже багато вогню. Нікополь найближчі дні. І передмістя, в місті прям вогонь, вогонь. Слухайте, взагалі, як отам пожар, там, там, там прильот, там прильот, там прильот. Дуже багато буде консультацій навколо вас, нічого не можу зробити. Зараз фронт більш актуальний. Саме там, де бойові дії, так будуть. Вся увага буде туди.
Почастішають якісь такі маленькі точкові удари. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. А хотілося б кохання, да? І просто щастя. Дрони так, а якийсь обстріл трошки менше буде. Як притихне, притихне. Також світло ще може бути, коли сильно вдарить. Раз обстріл, два. Буде період такого затища, потім по інфраструктурі вдарить. Тобто ж тепло, світло таке.